Всім привіт, це VashCar. Займаємось пригоном автомобілів з братом з Франції напряму. Отакий приїхав свіженький автомобіль, це Renault Megane 4 в кузові хетчбек. Зараз далі покажу вам повністю огляд цього автомобіля з фарбою, по стану автомобіля, як виглядає ззовні, всередині, яка комплектація. Дивіться, ось наш номер телефону, скажу відразу, кого цікавить, 096 007 9167. Є VashCar, Інстаграм, Ютуб, також є наш сайт vashcar.com.ua. Внизу в описі буде ссылка на це, або в коментарях також додамо. Кого цікавить, переходьте за посиланнями, підписуйтеся, слідкуйте. Також Viber, Telegram. Є групи, створили для того, щоб актуальна інформація була завжди з вами, щоб якомога швидше ви її бачили, могли відреагувати, замовити, забронювати автомобіль, залишити завдаток, зафіксувати ціну за собою. Так що, кого цікавить класні автомобілі, то ви саме на тому каналі, підписуйтесь. А зараз я вам покажу цей автомобіль. Це Renault Megane 4 в кузові хетчбек. Зараз я піду по колу, вам покажу, як він виглядає. Класний автомобіль, експлуатація автомобіля з 17-го року. Виготовлення його 16-го року, кінець 16-го року. Але фактично експлуатація була з 17-го вже. Отакий стан автомобіля. Так, дивіться, як завжди, мабуть, перейдемо до фарби, покажу, в якому стані фарба, щоб ви були впевнені, кого цікавить, що все як є, бо багато людей їдуть здалеку, хочуть знати. Зараз активували прилад 113, 112. Я вже сьогодні підготувався 124 до зими. Так, крило у нас пластик. 123, 110. Так, це також пластик. Так, дивіться. 117. Так. 109. Так, що відразу, мабуть. Ой-ой. Буває таке. Так, відразу покажу його всередині по фарбі, щоб ви побачили. 63. 116. Так, тут також. 51. 121. 110. Так, кришка задня пластик. Так, це крило 121. 121. 110.
64. Так, і це в нас я міряв вже, це в нас 102. Ось всередині також покажу вже 69. 65. Отак от весь в рідній фарбі. Так, давайте зараз відразу ще по склу пройдемося, подивимось, в якому стані. Так, 16 рік, це оригінальне лобове скло. Сколів я не бачу на ньому, все класно. Це також оригінальне, 16 рік, 16 рік оригінальне. Є заводські маркування всі, 16 рік. Так, тут також 16 рік. Тут 16, 16 і 16. Так що дивіться, по склу вона також вся в оригіналі. Фарба оригінальна, скло оригінальне. Отакий стан автомобіля. Так, зараз дивіться, відразу вам покажу під капотом її, щоб ви також побачили її стан. До речі, пробіг автомобіля 170 тисяч кілометрів. ТО було зроблено на автомобілі на 167 500 чи 800 кілометрів. Так що автомобіль тільки після ТО пройшло 3000 кілометрів. Так, антифриз у нас в нормі, тормозна в нормі. Так, зараз подивимося, це можливо це записи є. Так. Да, ось в сьомому місяці, 27 числа сьомому місяці 2021 року було 167 610, заміна масла, фільтрів. Так що автомобіль після ТО, нічого не потрібно робити. ГРМ був замінений на 148 тисячах кілометрів. Так що також це пройшло в нас зовсім небагато. Після ГРМ ще можна довго їздити, насолоджуватися. ТО зроблене, також можна їздити, насолоджуватися. Так що за автомобілем слідкували, був весь час на офіціальному сервісі. Це двигун K9K. До речі, як завжди, тут все сухо, ніяких запитань немає по автомобілю, тут все класно. По пластику ми тільки тут зовні трошки протерли, щоб візуально було приємно. А по двигуну воно видно, що ми нічого тут не трогали, все супер. Все звичайна експлуатація автомобіля. Так що це двигуни надійні, дизелі, економні, 1.5 K9K. Кого цікавить надійний, класний двигун, який буде економити вам гроші, насолоджуватися будете. І при тому всьому він дуже класно їде. То це автомобіль дуже класний для міста, дуже зручно їздити на хетчбеці. І скажу вам, по трасі також він гарно їде. Так що, в принципі, автомобіль збалансований по всім параметрам. Так, дивіться, по стану салону в нас по карті.
Все супер, ідеальна карта, без царапинок. Порог у нас також, все класно, ніяких запитань немає. Тут, можливо, мінімальна якась царапинка. Так, сидіння в нас тут комплектація з салоном Intense. Ось такі класні сидіння зручні. Багато хто хоче ці сидіння, бо вони зручні, ергономічні. Так, зараз сядемо, покажу вам в салоні. Так, дивіться, у нас по пробігу у нас 170 тисяч 656 кілометрів. Пробіг оригінальний. Є виписка з сервіса. В описі буде посилання на наш сайт, там буде фотографії автомобіля, також виписка з офіціального сервісу, що коли робилося, все підтверджується, все без питань. Є в нас клімат, як завжди, в такій комплектації. Старт-стоп, екорежим, багато різних налаштувань, датчик дощу, датчик світла. Так що класний, зручний автомобіль, підігрів дзеркал. Зараз покажу вам далі. Так, все збережено. По керму також все супер. Так, перейдемо далі назад. Так, ззаді у нас стан карти отакий. Ніяких також царапинок немає. Порог також. Все супер. Чистенький автомобіль. Прибраний. Класне сидіння ззаді також. От взагалі без царапок, ніби його не експлуатували. Так, перейдемо на цю сторону зараз. Покажу вам з цієї сторони. Так, карта виглядає от так от. Також все збережено, все супер. По порогу ніяких царапинок, затяганості ніякої немає, все супер. Так, по стану сидінь також тут все класно. Так, зараз ще покажу вам з цієї сторони. Так, ця карта також збережена. Все чистенько, не затягано. Так от, тут також все супер. Ну, якась мінімальна, знову мінімальна царапинка, ну її взагалі отак от не видно в експлуатації. Це якщо так придиратися вже, то можливо мінімально видно, але автомобіль не новий, але дуже класно збережений. Так, от по цій стороні сидіння також збережене, все супер. Отак от виглядає консоль. Ця консоль виглядає, все збережено, без царапинок. Тут ніжка є, USB можна підключити, два входи, розеточка. От з цієї сторони виглядає. Це середній екран в цій комплектації.
Такий стан автомобіля по салону. Також є задній парктронік. Зараз покажу. Отут він знаходиться. Так що отак от виглядає автомобіль. Зараз ще раз обійду по колу. Так що, кого цікавить автомобіль з оригінальним пробігом 170 тисяч, це зовсім для цих двигунів невеликий пробіг. Це двигуни їздять до мільйону, 700 тисяч. По двигунах цих гарні відгуки. Навіть там чули відгук нам з Чернігова. Купували у нас автомобіль, розповідали, що на двигуну K9K на Кенгу 10-го року вони проїздили 680 тисяч і двигун зовсім не робили. Також і форсунки не робили, так що це можна сказати про те, що двигуни досить надійні. І 170 тисяч це зовсім для них не страшно. Можна не хвилюватися. Бонусом в цьому автомобілі, що зроблене ТО 3000 км назад. І також замінений ГРМ, також туди вже лізти не потрібно. Все зроблено. Мінімально потрібно буде через 7 тисяч. Якщо експлуатувати автомобіль в середньому циклі, можна замінити масло і далі насолоджуватися з фільтрами. Так що такий стан автомобіля. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте. Кого цікавлять інші автомобілі, переходьте за посиланням. У нас внизу в описі буде ссылка на наш сайт vashcar.com.ua, також Viber, Telegram група, Instagram. В Instagram у нас фотографії з клієнтами, досить багато клієнтів вже зібралося. Регулярно пишуть вони відгуки, знімаємо відгуки з клієнтів, які в нас купують, також на YouTube виставляють. Переходьте в нас на відео, там є досить багато відео, знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями, функції, які допомагають користуванню автомобілями, які зберігають життя. Так що, ну, стараємося знімати регулярно різні відео, не тільки огляди автомобілів, а також як користуватися ними. Так що також багатьох це цікавить, багато клієнтів нас купують, запитують, як так зробити, як так підключити, то ми стараємося робити для зручності клієнтів і такі відео, коли є, звісно, час. Так що стараємося, щоб всім було комфортно. Так що всім дякую за перегляд. Також покажу ще раз номер телефону 096 007 9167. Кого цікавить. Ну, в описі ця вся інформація є, бо інколи люди запитують, подивився все відео, ціну не побачив, опис не побачив. Дивіться, все просто. Є назва відео під назвою, там початок опису, там можна натиснути «Відкрити далі», розкриваєш, і там повний перепис того, що є в комплектації автомобіля, стан автомобіля, потім ссылки на наш сайт, ну, на вся повна інформація. Також ми Інколи, ну, стараємось не забувати, а дублюємо цю інформацію ще в коментарях, бо декому так проще знайти. Так що там також можна побачити цю інформацію. Так що, ну, маю надію, що все всім розповів. Буду, мабуть, регулярно розповідати про це, щоб люди не шукали, бо дуже багато людей пишуть на рахунок цього, де ціна, де опис, яка комплектація. То ми максимально стараємось все написати, щоб менше було запитань, тому що дуже багато людей телефонує, ми розриваємось інколи. Так що, кого цікавить класний автомобіль, ви саме тут. Телефонуйте, замовляйте. Всім дякую, до побачення.